Всім привіт, друзі! Коли у відео я називаю ТЦКшників бандитами, то це жодним чином не перебільшення. Ось днями в Одесі трапився випадок, який повністю підтверджує, що в ТЦК служить справжній криміналітет, тобто представники організованої злочинності. Не вірите? Ну, ось нещодавно один з мешканців Одеси записав на відео свою розмову з одним з місцевих ТЦКшників. І цей людолов одразу кинувся погрожувати чоловіку, як тільки побачив камеру. Подивіться це відео, але перш ніж ви його переглянете, хочу вас попередити, що ТЦКшник настільки брудно лаявся матом, що звук на деяких фрагментах розмови мені просто довелося видалити, бо в іншому б разі це моє відео заблокував би YouTube.
Доброго дня. А що ви здесь робите?
Что надо?
Що ви робите?
А что надо?
А хто ви такі, представтесь?
Мы Приморская ТЦК.
Документи.
А вы кто такие?
Я ніхто, громадянин України.
Доброго дня, візьміть, будь ласка, транспортного засобу, хто вам дозвіл давав відкривати його.
Да, доброго дня.
Я ж ваш транспортний засіб не проникаю.
А це ваш транспортний засіб?
Ну, ще раз повторю, попереджаю, що здійснюється відеофіксація нашої з вами розмови, старшого поліції.
Як ваша фамілія? Да. Добре, дякую.
Згідно статті 32 надати ваші документи, будь ласка, що посвідчить вашу особу.
Дати документи?
Так.
А як ваша фамілія?
Я представився тільки що.
Ще раз, я не почув.
Міндалюк Олексій Володимирович.
Так?
Міндалюк Олексій Володимирович.
Ага, добре. Що ви здесь робите? І ваші документи поставте.
А ваши где документы?
Що ти мене питаєш?
А ваши где документы? А что ты меня снимаешь, блядь?
Я зараз покажу, я зараз покажу.
А чего ты меня снимаешь? Я не понял, блядь.
Я зараз покажу документи.
Нихуя себе, кто тебе дал право меня снимать, блядь?
Кого трогаєш?
Тебе, бун, нихуя себе.
Кого ти нахуй?
Слышь ты, блядь.
Ти військовий чи хто ти? Кого ти б***ш, бля?
Да. А ты кто, блядь? А кто тебе давал право открывать дверь, блядь?
Поліцейський. Поліцейський. Поліцейський, ви що?
Полицейский, блядь.
Якщо на військово звертати
Хто ти, б***ь? Б***ь, блядь, ти?
ваші документи, будь ласка.
Ты чё, Вася, блядь?
Ти що, нахуй?
Так выключи эту хуйню-то, если ты мужик, блядь.
Та що ти зробиш? Та що ти зробиш? Що ти зробиш?
Выключи, блядь. Зроблю, блядь.
Що ти зробиш?
Ваші, будь ласка, документи.
Виключи.
Ну що сказати, зразкова культура спілкування в українських ТЦКшників. Ну ви ж знаєте, напевно, що зазвичай ТЦКшне начальство в таких випадках каже: ну а що ж ви хочете від наших службовців? Вони ж пройшли війну, пережили тяжкі психологічні випробування. Ну ось тому вони так агресивно поводяться. Треба, мовляв, увійти в їхнє становище. Ну, власне кажучи, одеський ТЦК саме так і спробував відбрехатись щодо цієї ситуації на відео. У соціальних мережах поширюється відеозапис конфліктної ситуації, що сталося сьогодні, 23 жовтня, за участі військовослужбовця ТЦК та СП. Події передували провокативні дії з боку цивільної особи. Чоловік зневажливо спілкувався з групою оповіщення, ігнорував законні вимоги представника національної поліції та намагався самовільно проникнути до службового транспорту.
Ці дії спровокували емоційну поведінку одного з військовослужбовців групи оповіщення. Керівництво Одеського обласного ТЦК та СП засуджує будь-які прояви агресії та негідної поведінки з боку своїх співробітників. Емоційний зрив та погрози з застосуванням нецензурної лексики з боку військовослужбовця є неприпустимими. За даним фактом призначено службову перевірку, за результатами якої буде надано принципову оцінку діям військовослужбовця та вжито дисциплінарних заходів. Разом з тим, дивіться, вони тут ще й мають нахабство додавати, разом з тим ми наголошуємо вкотре, мобілізація – це не причина, а наслідок жорстокої та виснажливої війни, розв'язаної агресором. Військовослужбовці ТЦК та СП виконують надскладне завдання із забезпечення обороноздатності країни, свідомі провокації, зневажливе ставлення та протиправні дії щодо них під час виконання службових обов'язків є неприпустимими. Ну, тобто, в підсумку все перекрутили і зробили винною невинну людину. Тобто, ми не підтримуємо негідну поведінку нашого службовця, але що поробиш, цивільний його сам провокував, а тому він сам і винен. Ось так відбріхується керівництво Одеського ТЦК. Бо ви ж розумієте, хлопці ТЦКшники, вони ж після фронту, психіка у них на межі, ледь тримаються, тому краще їх не провокувати. Але це, звісно, цинічна брехня, бо цей службовець Приморського ТЦК Одеси, що на відео, насправді ніякий не герой війни. Одесити одразу у ньому впізнали відомого кримінального діяча чеченця Магомета Айдамірова. Він один з ватажків відомої банди, яка раніше в Одесі займалася викраденням людей. Цей Айдаміров з подільниками цілеспрямовано викрадали успішних одеських підприємців протягом кількох років. Після катувань і знущання над викраденими бандити вимагали у родичів жертви викуп, який зазвичай починався від 200 тисяч доларів. Банда Айдамірова складалася з чеченців, які раніше були бойовиками в загонах Кадирова. Ну і також до банди ще входили українські націоналісти, активісти Національного корпусу. Смотрящим же за бандою був дядько Магомета, відомий чеченський кримінальний авторитет Султан Айдаміров на прізвисько Султан. За даними медіа, він сьогодні перебуває в Чечні. А от інший дядько цього Айдамірова, Валіт Айдаміров, тривалий час обіймав посаду заступника начальника оперативно-розшукової частини кримінальної поліції при Міністерстві внутрішніх справ Чеченської Республіки.
Втім, найвпливовіший з клану Айдамірових – це Дені Айдаміров, який сьогодні є заступником міністра внутрішніх справ Чечні та за сумісництвом племінником дружини Рамзана Кадирова. Ось на офіційному фото зі сторінки в соцмережах чеченського уряду Дені Айдамірова особисто вітає Кадиров. Відтак не дивно, що чимало учасників цієї одеської банди викрадачів були свого часу бойовиками в загонах Кадирова і при цьому ще й мали посвідчення чеченської міліції. Отож, банда Айдамірових успішно промишляла в Одесі викраденням людей протягом 3 років з 2014 по 2017. Їм також вдалося викрасти навіть одного з одеських забудовників. Бандити тримали жертву майже 2 місяці в підвалі одного з будинків, напівголого і прикутого ланцюгом, вимагаючи у його близьких викуп. Але поліції, на щастя, вдалося вистежити бандитів і зрештою затримати частину з них, звільнивши при цьому ще й викраденого підприємця. Ось тодішня новина про цю подію. Працівники Департаменту карного розшуку Національної поліції України протягом останніх кількох днів спільно з працівниками поліції Одеської області і сусідніх областей затримали членів організованої озброєної банди, створеної за етнічною ознакою. До складу банди входили вихідці з Кавказького регіону. Члени цієї озброєної банди спеціалізувались на викраденні та незаконному позбавленні волі громадян з метою вимагання за їх звільнення викупу в особливо великих розмірах, повідомив перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін у Фейсбук. В листопаді 2017-го вони викрали жителя Одеси. За звільнення вимагали у його рідних 200 тисяч доларів. Правоохоронці встановили та затримали 5 безпосередніх виконавців злочину, 4 обрано запобіжний захід, арешт, а деякі терміново виявились важкохворими. Згідно з постановою суду було проведено понад 30 обшуків за місцями реєстрації та фактичного проживання підозрюваних, транспортних засобів вищевказаних осіб, а також місць утримання злочинцями постраждалих. Виявлено та вилучено речові докази по справі, транспортні засоби та безліч різної зброї, кулемет, автомат, пістолети, гранати та інше, додав Аброськін. Ну ось, власне кажучи, і фото одного із затриманих. Ну, на цьому оперативному фото людину впізнати не дуже легко, тож давайте я вам покажу ще інше його фото вже із зали суду, коли Магомету Айдамірову продовжували запобіжний захід.
Ну а ось тепер порівняйте це фото з фото цього ТЦКшника, який на відео обіцяв спочатку зґвалтувати, а потім вбити одесита. Знайоме обличчя, правда ж? Ну, ви, звісно, можете спитати, а чому ж Айдаміров сьогодні не за ґратами? А річ у тім, що судові слухання у справі його злочинного угруповання тривали 3 роки, але потім українські судді, відомі своєю непідкупністю, стали випускати цих бандитів із СІЗО під домашній арешт. Ну а згодом і взагалі їм скасували навіть домашній арешт, залишивши цим бандитам лише особисте зобов'язання. Зрештою, засідання у справі цієї банди взагалі припинились і вирок у ній досі не винесений. Втім, як бачимо, на волі Айдаміров не загубився і тепер в складі Приморського ТЦК промишляє своєю улюбленою справою, а саме викраденням людей на вулицях Одеси. І чомусь немає жодного пояснення, ані заяви в Одеського ТЦК, ані у командування сухопутних військ, якому всі ТЦК України підпорядковані. А як же так у їхніх лавах опинився обвинувачений у тяжких злочинах чеченський бандит, який до того ж пов'язаний з кланом Кадирова? Мовчить і прокуратура, чому ж цей бандит на волі? Тож знаєте, друзі, коли пропагандисти нам кажуть, ви що, проти ТЦК? Ви хочете, щоб сюди прийшли кадирівці? Я скажу так, кадирівці вже тут, і вони вже викрадають українців з мовчазної згоди і під покровительством української влади. Тож ось такі сумні новини, друзі, про те, як справжні бандити орудують в українських ТЦК. Поділіться, будь ласка, цим відео, якщо вважаєте його важливим, і підпишіться на мій канал, якщо раптом цього ще не зробили. Дякую за увагу, бережіть себе і на все добре.